Василь Піддубняк. Дві смерті. Дві смерті не бува. Комусь одної досить. Душа горить, пала над румовищем днів. Горлатий міста птах проникливо голосить про те, про що цей птах невже кричить мені? А люд? Він мій же люд, на кого з кулаками? Яких ще сліз чи слів, щоб помічні собі ж? Насупились тини залізними кілками і голови крильми над заспані горби. І час, а що там час? Давно застерігає спочатку крок в траву, а потім із трави, із двох смертей одна, як пить і знемагає, а друга не зважай, живеться, то й живи. Отож отак живу. Давно не однією, одну вже пережив, а другої ще ні. Вона мене, мабуть, чатує в емпіреях, а я її, либонь, де стріти не мені.